Проблема не лише футб... не лише моталіста, а й інших наших клубів. Можливо, саме через це деякі українські футболісти обирають інші країни та інші чемпіонати. Там, де є стабільні виплати, там де є хороші умови для проживання їхніх сімей. Так, метро Безотосний, Олексій Гай, Олексій Антонов та Віталій Ворнодуб разом з Романом Григорчуком обрали Азербайджан і Габало. Ефір тому ми розповідали про Романа Григорчука і його життя в Азербайджані. А тепер прийшов час поговорити про цих чотирьох футболістів. Чому ж вони обрали нерідний чемпіонат? Вони поїхали до Азербайджану, хоча мали хорошу репутацію та високий рейтинг в Україні. У кожної із них своя історія і свої причини, але в цих сюжетах є багато спільного. Першими легіонерами габали з України стали безотосний та гай, два лідери, дві легенди того чорноморця. Тяжело та вже уже і хотів, ну, В том плане, почему тяжело, потому что уже мысли были больше связаны с Одессой. Еще там поиграть пару лет и, к примеру, там уже общаться, чтобы там в структуре остаться и все остальное. Я уже как бы чуть-чуть наперед как бы думал, и у меня не было никакой мысли там куда-то уезжать даже с Одессы, не то, что там в другую страну. Я такого варианта сразу не рассматривал, поэтому тренер пригласил, как бы уже мы действовали по факту и приехал уже, как говорится... Uh, знаю його зняття, uh, знаю то, то, что он здесь был, что видел, поэтому я ему доверился и приехал. Роман Григорчук ключова фігура у рішенні кожного з українських футболістів переїхати до Габали. Там, де Григорчук, там прогрес вирішили вони. Це важливіше за гучні імена нових клубів. Ми перевірили, звісно, всі розуміють, що це все, понимают, что это, на это все повлиял тренер. в большей степени, поэтому... Если бы не было тренера, не факт, чтобы я оказался здесь. Ну, тут и ребята, те, которых я знаю хорошо. Мне тут, тут легче в моральном плане. Плюс очень сильно меня подкупило то, что здесь был тренер Роман Йосич. Я с ним работал в Запорожье, и я давно хотел поработать с ним еще раз. Одним із найтяжчих трансферів для габалиста в переїзд Віталія Вернедуба, основний захисник зорі, яка грає в Єврокубках і яку тренує рідний батько, після довгих роздумів все таки вирішив поїхати до екзотичного азербайджанського чемпіонату. У мене вже час появилася сім'я, яка моя жона там з нею цей вопрос, тому що теж ви прекрасно розумієте, це важкий переїзд з України в страну Азібажан. А потім, конечно, садцом ну, Отец тоже, можно сказать, был не против и поддержал меня. В первую очередь, он смотрел на меня, как еще отец. Я его сын, он хотел, чтобы я был рядом. Ему легче, комфортнее было. С этой стороны. Плюс, конечно, как тренер, он хотел, чтобы я остался. Все-таки мы добились за р... неплохих результатов. Украинская четвірка «Габали» обменяла улюбленную Украину, та місто, де им было комфортно, на далекий Азербайджан. Вони шукали стабільності для своїх сімей і знайшли її за дві тисячі кілометрів. Багато хто вішує на них ярлики меркантильних та жадібних до грошей. Але не критики, а саме футболісти несуть відповідальність за кожен вчинок перед власними сім'ями. У мене ж не буде там до 45 або до 50 років там, така какая-то зарплата. Правильно я там поіграю, дай Бог дасть до якогось то мені ж надо до этого времени заработати, обезпечити свою сім'ю і потім говориться, з хорошими мислями себя там посвятить семье. правильно, я поиграл, допустим, там в Лиге Европы, да, там через там, пару лет буду на привозе или на седьмом километре стоять, там торговать чем-то. Это что же, ну, как бы, какие-то там, да, там будут тыкать пальцем и все остальное. Там. Не хочется возвращаться домой, просто чтобы вернуться домой и там сидеть без, без условий каких-то, потому что все равно все-таки есть семья, которая привыкла уже к чему-то и сам понимает, что пока, пока еще есть Силы нужно играть, зарабатывать деньги. Потому что сегодня футбол, завтра неизвестно, как будет ситуация. Тут просто, по крайней мере, все стабильно. Ты ты знаешь, просто на что ты идешь. В Украине можно вернуться в Украину. пусть там никто не говорит о каких-то. колоссальных высоких условиях и тому подобное но просто никто тебе не даст гарантию что это будет стабильно из месяца в месяц там платить там премиальные какие-то и, и ты можешь на это на что-то рассчитывать мне поступило предложение ну, не, я ни для кого не открою секрет что это достаточно хорошие финансовые условия мне уже сейчас в октябре 28 лет будет понимаете а у меня растет сын и хочется чтобы я и сыну что-то оставил понимаете ждать що там е, какое то время, мені вже буде тридцять. Я вже просто не интересен буду мало кому. Сложилася така ситуація, що ми зараз находимо здесь. Це реальність. Тобто не нужно чогось открещиваться, все остальное. Я футбольний з геніях, і тут в каком плані, то що набирається наверное, не тільки футбольного опыта, а й жизненного в стране. Ще два роки тому вони були героями футбольної України, а тепер стали героями Азербайджану. У матчі проти Панаті за вихід до групового раунду Ліги Європи габала була аутсайдером. Після нульової нічиєї вдома Роман Григорчук у Греції виставив у стартовому складі одразу чотирьох українців, і вони допомогли габалі створити чергову сенсацію. 2-2 на виїзді і габала вперше в історії зіграє в груповому раунді Ліги Європи. Головні герої чотири українські тренери: Григорчук, Савка, Матвієв та Глущенко, та чотири українські футболісти габали. Але на жаль, сама казка не українська, а азербайджанська.